Так, це White Wings. Дуже мурчик, дуже е, е, такого він кремувато-жовтуватого кольору. І дуже-дуже велика квітка. От я взяла спеціально, дуже незручно одною рукою, але, ну, Мурчик! Ти подивись на цього кота. Боже, як би це його зміряти? Так, ось тут від краю листочка до... Боже, щас кіт ще заважає. Ось сюди, ось отак видно. сімнадцять сантиметрів. Так, тут. Ай, що ж таке? Ну, тут видно, що край листка, і тут видно, що край листка. Ну, це просто я не, якщо я прижму, тут буде сімнадцять. А так шістнадцять з половиною сантиметрів. Першорічка, кущик. Ось, маленький-маленький кущик, першорічка. І отака квітка. Вона просто, е, вона просто величезна. Величезна. Найбільша квітка.